Вітаю всіх! Радий вас зустріти в нашому каналі, де ми спілкуємось з користувачами мережі Slate на тему Slate і про все, що стосується Slate. Сьогодні ми розглянемо питання першого враження і розуміння Slate, оцінку топ-100 тримачів Starslux, бачення розвитку Slate очима користувача, лайфхаки, рекомендації користування Slate та його проектами. Ознайомимось з аккаунтом користувача та його гранями. Отримуємо від інтерв'ю багато цікавої інформації. Зустрічайте цікавого користувача Slate. Добрий вечір, привіт, люди.
Добре, добрий вечір взаємно.
Да, ну давай з тобою поговоримо про Slate, <laughs> про його майбутнє.
Ну, <laughs> да, давай спробуємо.
Да, окей. Я знаю, що ти десь вже півтора року, да, в Slate.
Вже трошечки більше двох.
Навіть двох, клас.
Так.
Тобто ти розумієш, що таке Slate, ти розумієш, як з ним боротися, як розвиватися в ньому, що треба робити і взагалі для чого це все потрібно, для чого Slate був впроваджений в наше життя. Мені цікаво почути твою думку з цього питання, з питання Slate. Розкажи, будь ласка, як ти познайомився зі Slate? Може, хто тебе познайомив?
Угу.
І, відповідно, з цього почнемо.
В Slate привів мене брат, який вже, ну, не скажу, скільки він там, але вже більше двох або може і трьох років в ньому. А то в 22-му році
Угу.
він мене привів. Ну, як привів? Скинув посилання, почитай, подивись, може, тобі сподобається. Перейшов по його посиланню, звісно, зареєструвався, ну, затягнуло. То ще, скажімо так, початок був навіть до того, що є зараз, було дуже далеко. Ну, включився я там, до цього, ну, такого поняття, як крипта, я не розумів, сеті соціальні, ну, так розумів. Ну, якось затягнуло, затягнуло, тому що це було наше українське, і тому, звісно, я включився сюди.
Підтримав, да?
Підтримав, так.
Да, молодець, правильно.
Вся моя родина також теж тут. І жінка, і діти, всі в Slate. Може, не такі дуже активні, але всі тут.
Клас, я розумію. Ну, я так розумію, що твоє перше знайомлення зі Slate було, ну, тебе зацікавив, да, Slate, і ну, не знаю, як сказати, напевно, щось цікаве ти все ж таки в ньому знайшов.
Зацікавило, ну, скажімо так, новий формат соціальних мереж.
Мгм.
Не таке, як всі. Ну і перше ж, очевидно, ну, то наше. То, ну,
Мгм. Українське, ну.
<laughs> як наших не підтримати, то так.
Ну да.
Ну, тут більше, ну, є я в і інших соціальних, але, ну, там більше як вже по звичці.
Мгм, мгм.
Є якісь контакти.
Не закрив ніякі інші мережі?
Що в мене? А в мене з мереж тільки, напевно, то Facebook, бо дуже рідних там, то і вже там, так, то вже йде як по накатаному попросту.
Мгм. Так. Розумію. Але користуєшся Слейтом, напевно, вже на рівних зі Фейсбуком, так?
Ну, скажімо так, більше користуюсь слейтом, більше читаю, дивлюсь слейту і більше вже тут. То вже як мені хтось там щось пише, або чи ще щось, то вже відповідаєш.
Мгм.
Чи.
Да, зрозумів. Зрозумів. Окей. Розкажи, будь ласка, з свого досвіду, з свого бачення, чим ти міг би поділитися з новими користувачами, з користувачами, які будуть слухати наше інтерв'ю, щось, якісь лайфхаки, якісь там напрацювання свої, бачення, що краще робити, що не потрібно робити в Слейті, як розвиватися, як розвивати свій аккаунт. Поділись чимось цікавим.
Ну, що бачу? Бачу, що дуже користуються попитом, це власний контент, це не копіпасти і все таке, а власний контент. Бачу багато користувачів, які своїм власним контентом дуже мають хорошу, хорошу аудиторію.
Мгм.
Тому, ну що, свій контент треба робити своє, там, не знаю, хто пише, хто може фотографує, хто може щось знімає, то таким зелене світло і буде, діло буде.
Да, відповідно, будуть і лайки, да, і вподобайки, і монетизація, все буде.
Все, ну так, очевидно, так. Буде все і буде до переглядів, будуть відповідно і лайки, і цінні, і лайки звиклі.
Да. Якщо я не помиляюсь, десь півроку тому ми проводили невеличкий конкурс з нашими користувачами, які є активними користувачами в мережі, і ми проводили конкурс на кращий аккаунт в мережі.
Буде все.
І наскільки я пам'ятаю, там виграв хлопчик, який просто копіпастить меми. <chuckles> Дуже в нього активний, да.
Так, ну,
Але ж поруч з тим розвивається дуже багата, дуже велика кількість користувачів, які реально постять власний контент.
з власним контентом.
Так, так, і це...
Так, і це дуже добре. Це дуже добре, бо власний контент — це розумієш людину.
Да. Да.
Відразу розумієш, чи підходить він тобі, чи підпишешся ти на нього, розумієш, що він буде показувати тобі в подальшому.
Далі, ну да.
Так.
Ну да, да, окей. Добре, свій контент повинен бути для кожного користувача. 7 пластів для цього є. В одному копіпастиш, в другому викладаєш свій особливий або особистий контент і, відповідно, отримуєш вподобайки.
Так. Відповідно, так. І то те, що дуже добре, що хочеш підпишись на якийсь пласт, хоч підпишись на всі пласти користувача, і якщо тобі подобається, і будеш слідкувати за ним, але чи якщо тобі сподобався один пласт, ну то будь ласка, підпишись на один і будеш бачити тільки його.
Так, так. Да.
Це ну, дійсно це супер.
Да. Давай з тобою порозмовляємо про рефералку. Що ти скажеш з точки зору свого досвіду? Що таке рефералка, наскільки вона тяжка в розумінні, в відпрацюванні, ну, якщо вона тяжка для тебе, і які цілі ти собі ставиш по реферальці?
По реферальці, що можу сказати? Для мене, ну, насправді то тяжке питання, бо маю зараз мало рефералів. Знаходжусь на такій території, що, ну, трошечки тяжко це робити, не всі розуміють, не всі хочуть зрозуміти, а дуже багато з людей, які не хочуть щось для себе нового, то тяжко. І працювати з рефералом, якщо він вже зацікавився, вже не тяжко. Відповідати на питання, так десь чимось допомогти, то вже такий процес нормальний. А затягнути, ну, насправді для мене це трошечки тяжко. На це треба мати час.
Час, ну да, і трошечки хисту і вдачі, да, напевно.
Ну, може бути і це, але мені бракує часу. Часу просто Не вистачає.
Ну, а в загальному я хотів спитати, чи розумієш ти про важливість рефералки?
Ну, а як? Чим більше нас?
<laughs> Всі розуміють.
Так.
6% це дуже багато, якщо дивитися з точки зору навіть старслаксів.
Ну, так.
6%.
Ну і з другої сторони, якщо нас буде більше, то це означає, що ми найкращі.
Да. Преміум підписки в майбутньому теж будуть від рефералки залежати, да?
Ну і як ти сказав, що <laughs> 6% ніхто не відміняв.
Да. І давай, я знаю, бо спілкуюся з тобою, і я знаю, що для цього потрібно, да? Для того, щоб нас ще більше було в слейті, щоб рефералка працювала максимально. Що нам потрібно в слейті максимально швидко і максимально просто, як повітря?
Ну, за всіх не скажу, скажу за себе.
За себе.
Так, дуже потрібний месенджер.
Да.
Дуже, дуже і дуже. То для мене це на цей час це одне з найважливіших. Буде месенджер, будемо розмовляти далі.
Да.
Щоб мені тут перетягнути людей, мені треба, щоб вони могли спілкуватися в месенджері, але в месенджері в нашій.
Угу. Ну да. Да, з ким не спілкуюсь, всі чомусь розуміють, що месенджер – це наше все. Що слідуючий шаг розвитку – це месенджер.
Так. Чому питання таке, чому ти спілкуєшся зі мною чи в Телеграмі, чи в Фейсбуковському месенджері?
Да.
Як це у вас соціальна мережа, і ви не маєте свого месенджера?
Да.
І не знаю, що відповісти. Працюємо. Ну, добре, працюйте.
Ну, команда працює над месенджером, це 100%.
Ну, це я знаю, але як відповідаєш, ми працюємо над цим, добре, працюйте, як напрацюєте, скажеш.
<laughs> Да, згоден. Ну, тоді ми знаємо, що з месенджером ще буде великий наплив користувачів в мережу, да, бо з'явиться месенджер.
Уви і ах. Ну, я так гадаю, що да, і наплив буде вже на порядок.
Да, згоден.
Не просто 100, 200, 300 добавиться, а вже на порядок.
Окей. Розкажи, будь ласка, як ти співпрацюєш з криптою, зі Старслаксами, з USDC, з топ-100, і наскільки цей момент тобі близький, крипта і взагалі цей монетизація, заробіток, там, курс виріс, впав і тому подібне.
Ну, почну з топ-100. До топ-100 мені дуже далеко.
Угу.
Трошки маю своїх заощаджень, але бачу, <laughs> що до топ-100 мені далеко, далеко і далеко. З криптою, скажімо так, я і до Слейту майже не співпрацював, був якийсь там опит на WhiteBit, але кинув я той WhiteBit і все, що в мене там якийсь був трошечки заробіток, все перевів в SSLX.
Угу.
То все, що я маю з крипти, маю тільки тут. Ну, що можу сказати? Лайки, супер. Маєш контент годний, маєш лайки. Хочеш заробляти, будь ласка. Курс хотілося б вище, але дай Бог, щоб не нижче. А з другої сторони буде нижче, трохи може і купимо ще.
Ну-ну. Що для тебе низький курс?
То тільки накопичувати. Ну, 3 нуля.
<laughs> 3 нуля, ого. Це тяжко побачити такі цифри вже, скажу чесно.
Ні, ну, може, якийсь <laughs> буде невеличкий скачок по часу, то може вже <laughs> тоді щось підхопимо.
<laughs> Ну-ну. Знаєш,
А так, ну, чекаємо, чекаємо, чекаємо і маємо надію, що будемо доганяти більш відомі криптопроекти і
ну да. Да, це ситуація.
SSLX по 200 це вже не буде мемом.
<laughs> Да. Що ти думаєш, буде Starslux по 200 чи ні?
Ну, скажу так, що надію маємо, але
Угу. Треба реально дивитись на речі, да?
бачучи так на нашу реальність, ну не буде. Не знаю, зафукають, закидають камінням, закидають багнюкою. Ну, я свою точку зору.
Угу.
Не буде, але ріст буде. Ріст буде, але знову ж, як будемо мати більше користувачів, як будемо мати свій месенджер, і далі буде розвиватися проєкт, так як він далі в цей час розвивається.
Угу.
Щоб не стали на місці. Станемо на місці, це як крок назад.
Це буде ще.
Я зрозумів. Як ти відносишся до того, що спалили 1 мільйон токенів позавчора?
Ну, ти знаєш, напевно, позитивно.
Позитивно?
Так.
Чому?
А менша кількість, більша вартість.
<laughs> Ну да, ну да. Ну, понятно, ну це невелика кількість, це десь 0,01%, да, якщо я не помиляюсь.
<laughs> Ну, добре, ну, початок є.
Угу.
А Діма показав, що він може <laughs> робити такі поступки, то будемо чекати далі. Ну і не тільки Діма, бачу, і так, підключились.
Ну, бачиш, наступного дня. Да.
І трошечки, трошечки показали нам, як це робиться.
Да. Ще 20 тисяч спалили, ну. І для мене це, я не знаю, це мені валер'янку треба пити після таких
Так. Не... Ну, так, з однієї сторони бачиш, ну, добре, так, спалили, а з другої сторони сидиш і думаєш, у мене ж теж є кошельочок свій, можна було б і туди.
моментів. Ага. <laughs> Да.
<laughs>
Да. Ну, це більш такий, я думаю, медійний хід. Це не практично однозначно. Хоча, хто його знає. Можливо, і закладено була якась кількість для спалювання, да?
Ну, да,
<laughs>
ну, ми не знаємо, що у Дмитра в голові,
Да.
на жаль, або може і на щастя.
Може. Але я не знаю, я, наприклад, я можу навіть сказати своє слово, що в мене нема бажання спалювати Старслакси.
<laughs>
Вони мені, я їх отримую таким тяжким шляхом, що для мене спалити Старслакси, о, ні, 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 ні.
Ну, тут я тебе підтримую, я свої рідні не віддам.
Да.
<laughs> Навіть якби мені зараз пропонували там в два рази більше дати, ніж я маю, але віддати його там готівкою, або ну не дам.
Мгм.
Моє.
Да, згоден. Окей. Що скажеш за Gold Eagle? Тапаєш?
Тапаю. Не дуже маю, більше мільйончика.
Тапаєш, окей.
Трошки маю, ну, тапаю.
Красавчик, красавчик. Мільйончик.
Таски таскаємо і тапаємо.
Мгм. Потрошки, да?
Всі виконані, так.
Клас. Клас. Ну, вітаю тебе з виконаними тасками.
Літаємо потрохи, пилючку збираємо, так.
Угу. Окей.
Що скажеш про подальший розвиток Slate? Ну, я розумію, месенджер, понятно, ми вже роздивилися, так скажімо, розглянули.
Ну так, питання це обговорили.
Цікавить, що ти думаєш про розвиток Slate в майбутньому, що йому потрібно, на що звернути увагу, куди дивитися, куди розвиватися, чисто з твоєї точки зору.
Ну, скажу так, на сьогоднішній момент, ну, як не чіпаємо тему месенджера, ну, як для мене, то хватає всього. Може, комусь там не хватає пластів, бо дуже активний, так, користувач, і йому не хватає. Може, ну, в такій ситуації десь додати пластів, але це треба розглядати особисто. По людям, як по мені, ну, мені хватає от зараз всього. Відео маємо, там можеш підписатися, можеш відписатися, можеш читати загальну ту ленту, можеш свою якусь зборку зробити, так, що тебе інтересує.
Угу.
Ну, як для мене на сьогоднішній день мені хватає всього, крім мого болючого питання. А так, ну, дякуємо команді, так, ну, для мене хватає.
Окей. Угу.
Дійсно.
Окей, згоден. Ну, маємо надію, що в найближчому майбутньому ми отримаємо оновлений додаток, да, 2.0, там, чи 2.5.0, чи 3.0.
Ну так, я це читав, це бачив, то чекаємо всі на це.
І будемо,
Я розумію, що Женя і команда, вони не сплять, їм якби дали 48 годин, вони б і 48 би не спали.
да, і буде розвиток більше.
Але, ну, розуміємо, що це процес не швидкий і не легкий. Я далекий від цього всього, але я розумію, що в один день цього не зробиш.
Да.
То я розумію.
Да, згоден, згоден. Окей, давай подивимось твій аккаунт. Ну так, чисто познайомимось з твоїм аккаунтом, щоб розуміти, що, де, як в тебе тут організовано. Бачу, в тебе 39 підписників.
Ну, будь ласка.
Я бачу, що в тебе не сильно багато підписників, але ж все-таки, я так розумію, ти людина, яка більш читає, да, аніж постить.
Так, так, так.
Да. Окей.
Я люблю почитати з дитинства.
Да, тому в тебе і 61 підписник, ну, з твоєї сторони.
Угу.
Да, на 61 людину ти підписаний. Ну, да, красавчик. Ну, розкажи, будь ласка, про свій аккаунт.
Та що розказати про свій аккаунт, як ти його бачиш, що я публікую тільки, ну, стараюсь публікувати тільки своє власне, якісь подорожі, якісь виїзди, щось, що для мене є цікавим. Так, також в публікаціях то моя родина, моя дружина, мої діти, також там присутні.
Угу.
А ну, меми і таке все. Ну, не люблю я того. Люблю своє, але на своє, щоб публікувати багато. Знов таки, як я вже казав, трошечки не маю на то часу.
Угу.
Ну, як маю час, то вже щось добавлю. Ну, <laughs> не дуже я.
<chuckles> Читаю, читаю. Я розумію.
Так.
Читаю твій пост один. Думаю, що люблю збирати гриби, але виявилось, що мені просто подобається тинятися з ножем у лісі. <chuckles>
Так, в мене є суперфайний ніж, от Укрніж, але це не реклама, яким трудом я його сюди получив, отримав, то
Ага. Ага.
окрема розповідь, але маю.
Угу.
І ну, люблю з ним прогулятися <laughs> по лісу.
Красавчик.
<laughs>
Да, добре. Окей, ну, обов'язково ми поставимо в наше відео трошечки картинок з твого аккаунту, з твоїх пластів, щоб люди ознайомились. Залишимо посилання на твій аккаунт в описі до відео, до нашого інтерв'ю.
Дякую.
Так що чекай нових підписників і нових лайків. А для всіх, я зараз побачив, що в тебе ще не оформлені два пласти, то я якби для тебе і для всіх скажу, що дивіться, коли ви запрошуєте нових користувачів в мережу і вони приходять по вашому реферальному посиланню, то вони автоматично підписуються на ті пласти, які у вас активні.
Дякую. А так. Угу.
Якщо у вас активні просто, наприклад, один пласт, то кожен реферал, який приходить, він підписується на один пласт.
Так, я це знаю.
І потім в майбутньому він вже не буде підписаний на ваші інші пласти. Тому я, наприклад, рекомендую за всі пласти активувати і все.
Але.
Чому? Тому що навіть якщо, ну, деякі кажуть, але ж там є кнопка підписатися на всі майбутні пласти.
Так.
Це автоматично не проходить. Ця людина, яка приходить по вашій рефералці, вона підписується тільки на той пласт, який активний на сьогоднішній момент. Тому я би рекомендував всім активувати всі пласти на майбутнє.
Ну, підтримую.
Да. І
І займуся активацією.
да, грибочки там, фотографії з лісу, з ножем, я думаю.
<laughs> Я за грибами, а пізніше вони за мною.
<chuckles> Розумію. Окей. Тоді що скажу? Радий був з тобою поспілкуватися.
То взаємно.
Дякую, дякую. Хорошого тобі вечора.
Дякую тобі.
Дякую. Хорошого вечору і всього найкращого.
Дякую взаємно і тримайтеся.
Дякую, дякую. Всього найкращого, па-па.
Па-па.